Закликають нас сили небесні бути і патріотом всієї держави, де живемо, бо історія русинів нашого народу, де вони жили, там вели себе мудро, мирно і за ту владу, за ту державу молилися. Після Другої світової війни побідителі в війні Сталін змінив границі і провів границю по Тисі, і тому часть русинів осталася в Мадярах, на Румунах, часть на Словакії, велика частина в Польщі нинішній. Но що замічено, подобно тому, як ми в Україні, русини, хоч і не визнані, но являємося добрими громадянами своєї країни, молимося за неї. Точно так поступають русини в Румунії, русини в Мадярах, русини в Словаках і русини в Польщі. Вони там, в своїх державах, осознавая, що нас судьба розділила, остаються вірними православної традиції. Віра православна, церква православна всегда державотворча, а не разрушительна, подобно расколам і уніям, котрі все приводили до війни, до крові, до розділення і до бід і напастей. Потому й молимося сьогодні, Господи, молитвами апостола Філіпа, молитвами всіх наших святих, благослови нам, щоб ми були вперше способні, як і Філіп, наставляти наших людей розуміти Писання, потім любити, потерпіти і в час гоніння не падати духом, не руки опустити, що, мов, все, конець. Ні. Так собі планують наші опоненти. Ось ще один момент, ще одне засідання судове, і ми їх добавимо, зломимо, не розуміючи, що творять катастрофічні злочини, котрі вже зафіксувалися в історії і будуть для цього світа показовим злочином, що як не можна робити правителям у любій державі. Божа Мати, прийми нашу молитву, дай нам, щоб ми любили Слово Божє, щоб відчували радость в общенні з Господом. І коли маємо можливість бути на Божій службі, вспомнім слова апостола Павла к філіппійцям, що ми глядаємо оправдання не самі собі, а або собою праведністю йдемо до Христа. Вона слабенька, наші труди слабенькі зачастую і може, нульові. Но ми йдемо до Ісуса, по вірі во Христа Ісуса і получаємо оправдання од Нього. Оправдання даром, як подарунок, бо лиш так поступає, будучи оправдані во Христі, ставши дітьми Божими своєї рідної, милої, канонічної православної церкви, котрі в нас за то й додівають опоненти, не розуміючи, що вони не християни, коли такі вещі роблять. Ну а ми віримо, що в вічності в'єдно з апостолом Філіпом і з усім нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство Божої милости. Амінь.